Вітаю вас, дорогі глядачі! Сьогодні ми зануримося в один із найцікавіших творів української літератури – фантастичну казку Івана Нечуя-Левицького «Запорожці». Це не просто розповідь про історичні події, а й глибоке дослідження людських характерів, сили волі та відваги наших предків. Нечуй-Левицький з характерною для нього глибиною змальовує не тільки військові подвиги запорозьких козаків, але й внутрішню боротьбу, моральні принципи і особисті переживання кожного героя. Його «Запорожці» – це більше, ніж просто героїчна епопея, це захоплива історія про мужність і патріотизм, що захоплює уяву навіть через століття після написання. Тож давайте разом розглянемо, як Нечуй-Левицький поєднує літературний реалізм та глибокі філософські роздуми, і чому цей твір досі актуальний для нас. Не забудьте підписатися на канал, ставити лайки та залишати свої думки в коментарях. А зараз вперед, у світ козацької слави та мужності. Отже, давайте трохи заглибимося в життя Івана Нечуй-Левицького. Іван Нечуй-Левицький народився двадцять п'ятого листопада тисяча вісімсот тридцять восьмого року в селі Стеблів на Черкащині. Його дитинство було дуже цікаве, він обожнював слухати народні пісні та казки, а це заклало основу для його любові до української літератури та історії. Батько, сільський священник, був освіченою людиною, мав прогресивні погляди, чималу домашню бібліотеку, на власні кошти облаштував школу для селянських дітей, де навчився читати і писати, в тому числі і його син. Мати була неписьменною, займалася домашнім господарством і дітьми. Мала лагідну вдачу, але померла рано, коли Іванові було тринадцять років. Хлопець зростав допитливою дитиною, завдяки батьковій бібліотеці змалку познайомився з історією України і читав твори класиків літератури. На сьомому році життя його віддали в духовне училище при Богуславському монастирі. Саме там він старанно вчився, опанував латинську, грецьку та церковнослов'янську мови і успішно закінчив його в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році.
Після училища в чотирнадцять років Іван Нечуй-Левицький вступив до Київської духовної семінарії, де навчався до тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. У семінарії захоплювався творами Шевченка, Пушкіна та Гоголя, почав цікавитися звичаєм і побутом селян і скарбами українського фольклору. У тисяча вісімсот шістдесят першому році вступив до Київської духовної академії. Відомо, що він самотужки вивчав французьку і німецьку мову, щоб читати зарубіжну класичну літературу в оригіналі. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році закінчив академію і отримав звання магістра, але духовна кар'єра його не приваблювала. З тисяча вісімсот шістдесят п'ятого по тисяча вісімсот шістдесят сьомий роки написав свої перші твори, викладав в Полтавській духовній семінарії, а згодом з тисяча вісімсот сімдесят другого року у гімназіях Польського королівства. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році він домігся, щоб його перевели у Кишинів, і працював там у чоловічій гімназії. За організацію таємного гуртка для прогресивно настроєних вчителів, на зібраннях якого обговорювалися гострі національні та соціальні проблеми, і за пропаганду української літератури, Левицький потрапив під нагляд жандармерії. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році пішов у відставку і переїхав до Києва, де присвятив себе винятково літературній праці. Наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого року письменник впав і зламав ногу. Родина перевезла його до лікарні, але з приходом у Київ кайзерівських військ шпиталь був ліквідований, і Івана Нечуй-Левицького перевезли у Дегтярівську богадільню, у так званий шпиталь для одиноких людей, де він не отримав належний догляд і лікування. Нечуй-Левицький помер другого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Панахиду відслужили в Софіївському соборі, а поховали письменника на Байковому кладовищі. Іван Нечуй-Левицький увійшов в історію української літератури як видатний майстер художньої прози, створивши ряд високохудожніх соціально-побутових оповідань та повістей. Пропоную послухати стислий переказ виклад змісту казки «Запорожці».
Над Дніпром у селі Старому Кодаку жив собі молодий лоцман, провідник суден, Карпо Летючий. Був він потомком славних запорожців, високий, чорнявий та кучерявий, ще й до того сміливий. Добре знав усі дніпровські пороги змалку. Лоцманський отаман дуже любив Карпа і настановив його головним керманичем, незважаючи на молодість того. Якось приплив до порогів байдак із багатим товаром і попросив купець найкращого лоцмана. Отаман послав Карпа Летючого, пообіцявши йому за добру роботу найбільшу плату. Погода була тиха та ясна, десь далеко шуміли пороги. Гребці дружно махнули веслами і полетіли, як на крилах. Щасливо проминули три пороги. Карпо був гордий і радісний, а попереду вже гудів дід чи ненаситець. Здавалося, що ревла череда волів або стріляли з гармат. Білий гребінь хвилі пробіг по воді, коли десь узявся вітер, ухопив судно і зніс на бік. Карпо сам кинувся до стерна, закричав на гребців, але нічого не міг удіяти. Страшний камінь крутько вхопив байдак і обкрутив його навколо себе, зламавши стерню. Гребці здійняли руки до Бога, і Карпо втратив пам'ять. Коли Карпо прийшов до тями, то побачив пишний сад, луки, прекрасні квіти, від яких не можна було відвести очей. До Летючого підійшли двоє чоловіків в одязі запорожців і сказали йому спускатися вниз із гори. Карпо здивувався, такі ці люди були високі, рівні, дужі. А запорожці теж із подивом запитали, чи всі люди в Україні стали такі мізерні та маленькі, як оце він. І розказали, що як зруйнували Січ характерники, чаклуни, зачарували її всю, з островом, з гетьманом, з козаками, і тепер вона тут. Запорожці повели Карпа через лісок, у якому не було тіні, до свого товариства. Козаки були дужі, гарні, святково вдягнені, розмовляли стиха, а здавалося, що то ревуть страшні дніпровські пороги. Пройшли через пишний сад зі спілими яблуками та грушами, вишнями і виноградом. У ньому спочивали старі запорожці, у другому саду співав сивий кобзар. Далі всі пішли до гетьмана й сказали, що прибув чоловік із України. Гетьман розчулився, з його очей впали сльози й обернулись на квітки. Став він розпитувати Карпа про те, чи пам'ятають в Україні гетьмана й козаків, чи розказують про них попи, ченці, вчені люди, як живеться людям на світі, краще їм чи гірше, і чи й досі терплять від ляхів, татар та москалів.
Карпо відповів, що про запорожців вони чули дещо від кобзарів та й усе. Про татар уже й не чули, а ляхи, жиди й москалі є. Зітхнув гетьман і сказав громаді, щоб ішли разом з ним до церкви помолитися за Україну. Казка Івана Нечуй-Левицького розповідає про страшні пороги на Дніпрі. Щоб подолати їх і потрапити в море, треба було великого вміння та сміливості. Карпо Летючий якраз і був чудовим лоцманом, але йому не поталанило. Його байдак розбився, і він потрапив у підводне царство, де була зачарована Запорозька Січ. Письменник уславлює мужніх, сильних і красивих запорожців, славу і приклад яких, на жаль, призабули в Україні. Проаналізуємо твір. Тема: протиставлення героїчного минулого України, зокрема вільнолюбства запорожців і сучасного підневільного становища люду. Ідея – утвердження вічних людських цінностей, волі, патріотизму, вірності і єднання, засудження гноблення та несправедливості. Головна думка – кожен народ має пам'ятати про свою історію, берегти свою самобутність і боротися за свободу. Головні герої – Карпо Летючий, лоцман, який потрапляє в зачаровану Запорізьку Січ. Запорожці – гетьман, козаки різних поколінь. Мешканці України дев'ятнадцятого століття – селяни, пастухи, чабани. Проблематика твору. Автор піднімає такі проблеми: національні – підневільний стан України, втрата національної та соціальної свободи. Соціальні – нужденне існування українського люду, панщина. Історіософські – героїчне минуле більш сучасне, ніж зачаровано приспане сьогодення. Реальні та фантастичні події у творі «Запорожці». Реальні – небезпечна робота лоцманів на дніпровських порогах, життя українців після знищення Січі та запровадження кріпацтва, існування козацького товариства та гетьманів. Фантастичні – зачарована Запорізька Січ під водами Дніпра, зустріч Карпа з козаками різних поколінь, чудесне повернення Карпа додому.
Запорожці – це не лише казка про героїчне минуле, але й заклик до боротьби за свободу України. Твір збуджує національну свідомість, надихає на патріотизм, віру в краще майбутнє. Казка «Запорожці» – це один із найвизначніших творів Івана Нечуй-Левицького, який й досі користується великою популярністю. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися своїми думками в коментарях. До нових зустрічей!